Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо вивчати букви, щоби читати та писати правильно. Це буквосполучення дж. Так ми позначаємо звук дж на письмі. Дж – це джерело та бджола. Дивись на зразок та пиши разом зі мною. Пропускаємо одну клітинку та пишемо буквосполучення дж. Спочатку пишемо букву Д, а поруч букву Ж. Дивись на зразок, якщо це потрібно, і пиши буквосполучення дж. Не забудь написати до кінця рядка. А нам ще потрібно розфарбувати букви Д та Ж в буквосполученні дж. Розфарбуй їх різними кольорами. Я вибрала зелений та фіолетовий. Ти можеш вибрати ті кольори, які тобі до вподоби. Не забудь розфарбувати букви Д, Ж в буквосполученні дж повністю. Чудово! Розглянь буквосполучення. Залиши на цій сторінці тільки буквосполучення дж, а решта закресли. Ти вже закреслив всі буквосполучення, окрім буквосполучень дж. Якщо ти це зробив, то перевір себе. Закреслюємо зайві буквосполучення. Залишаємо дж. Так тримати. Давай читати. Читай слово. Джин. Все правильно. Знову читай. Джем. І ще одне слово. Читай. Джинси. Вийшло слово джинси. Чудово. Прочитай речення. У Ро Мана джинси. Вийшло речення. У Романа джинси. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже.
Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!
Jamendo.com.